Найкращий татусь. Завтра йдемо з тобою рибалити, сказав тато єнот синові Євгенку. Ура! Закричав Євгенко, стрибаючи з радощів. Він так давно мріяв про це. Ось побачите, який я рибалка, заявив він мамі і татові і хвацько зловив власний хвіст. Із блискучими від щастя очима Євгенко вибіг у садок. Велика бабка сіла біля нього на ромашку і розправила прозорі крила, підставляючи їх теплому промінню. А я завтра рибалити йду, не стримався і похвалився єнотик. Згодом він побачив павучка, що сидів у центрі чудового тонесенького павутиння. Євгенко потягся до павучка своїм чорним блискучим носиком і знову таки радісно прошептів: «А я рибалити завтра йду!» І з усіма, кого зустрічав Євгенко, ділився своїм щастям. Навіть коли над садком з'явилася хмара і з неї ринула злива, Євгенко не побіг до будинку, а підняв мордочку і весело закричав: «Я рибалити завтра йду!» Він чекав відповіді, усмішки, блискавки, можливо, але не дочекався, тільки змок увесь. Удома Євгенко відразу потрапив в обійми мами і веселого пухнастого рушника, а тоді сім'я сіла пити чай з малиною. Тату, а якщо й завтра буде дощ, як тоді наша рибалка? Погоду я тобі обіцяю, усміхнувся тато. Ти, головне, не захворій. Диво промокле. Я найздоровіший єнот, гордо запевнив Євгенко. А надвечір у Євгенка піднялась температура. Мама вклала його в ліжко, закутала теплою ковдрою, і малюк заснув. Раненько Євгенка збудило якесь шарудіння. Це тато крався повз ліжко. Потім ринули вхідні двері, і раптом стало тихо. Єнотик стримувався, стримувався, але врешті сльози від образи таки покотилися з очей. Схлипуючи, Євгенко слухав, як говорить годинник на стіні. Цок-цок, цок-цок. А здавалося, ставок, гачок. Ну й нехай, думав Євгенко, ось одужаю і нікого з собою не візьму. Раптом він почув над собою татків голос. Ну як ти, синку? Водночас дві теплі долоні мамина й татова лягли йому на лоба. Тату, здивувався Євгенко, ти ж на риболовлю пішов, я сам бачив. Та як же я без тебе піду? І собі здивувався тато.
Домовились удвох, то вже тільки удвох. А виходив я до дядька бобра, йому секретну приманку для риби відніс, щоб вона дарма не пропадала. І татко весело підморгнув синові. Татку, вигукнув Євгенко і висунув радісну мордочку з-під ковдри. Ти в мене найкращий татусь у світі. Та, звісно, твоя правда, відповів тато, цілуючи сина і ховаючи усмішку у вуса. А порибалити ми все ж таки з тобою спробуємо. Із загадковим виглядом тато вийшов із кімнати, а Євгенко солодко-солодко потягнувся і замружився в очікуванні. Він лежав у теплому ліжечку, з кухні було чути апетитні запахи млинців, а тато вигадав щось чудесне. Хіба ж це не щастя? Нарешті тато повернувся. У його лапах були вудка і купа старих речей. Це наша риба, заявив тато. Ось лящі, капці запливли в куток, а це коропи, в іншу кутку заплюскотіли шкарпетки. А ось і щука, під стіл заплив чохол від гітари. Татусю, нетерпляче загукав Євгенко, ну вже ловити. Терпіння, синку, сказав тато, посадовив Євгенка на ліжечко і закутав його ковдрою так, аби лапки були вільні. Риболовля справа серйозна, нарешті тато дав Євгенкові вудку. Спершу Євгенко влучив прямо у вазу з квіткою. Оце так точність, здивувався тато. І головне у воду. А вже наступного разу малюк підчепив ляща і почав обережно підтягувати його до берега. Тут до кімнати війшла мама, і очі її стали круглими від подиву. Що це у вас тут? Запитала вона, хоча хотіла сказати, що млинці готові. Тихіше, Люба, прошепотів тато, рибу не сполохни. А Євгенко тим часом уже підчепив щуку і, сопочи маленьким чорним носиком, тягнув її до ліжка. А я теж рибалила, похвалилася мама. Є така рідкісна риба, риба-млинець називається. Я цілий таріль наловила. Зараз ми її з чаєм покуштуємо. А зі щуки юшку зваримо, заявив тато, знімаючи з гачка чохол від гітари. Ага, зрадів Євгенко. Незабаром біля Євгенкового ліжка тато поставив столик, а мама принесла чай, млинці й варення. Ну як тобі риболовля? Запитав тато. Євгенко, жуючи млинець, щось промугикав, і з його блискучих очей на запальної варення мордочки було зрозуміло – він щасливий.